Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні на вас чекає справді цікаве творче відео про створення неповторної колоритної клаптикової ковдри із чоловічих сорочок. А я ж продовжую творити у відпустці, та насправді для мене творчість не має вихідних, а натхнення приходить тоді, коли йому заманеться, і здається, воно вирішило влаштувати мені справжнісінький марафон.
Друзі, я думаю, що ви вже здогадалися, що моя любов до клаптикового шиття – це вже не просто хобі, це справжня пристрасть. І це не дивно, адже це неймовірно захоплюючий процес, від якого я просто не можу відірватися. І кожна ковдра – це як витвір мистецтва, що розповідає про свою історію. І що найцікавіше, це вже моя п'ята клаптикова ковдра, і вона, як і попередні, зроблена із чоловічих сорочок.
Ну що ж, друзі, я готова до нового виклику, а якщо вам цікаво, як відбувався цей процес створення цієї чудової колоритної ковдри, запасайтеся чимось смачненьким та запрошую переглянути це відео. Для початку нашої роботи над цією неповторною ковдрою нам, звичайно ж, потрібно підготувати матеріал. Оскільки ми будемо шити її із чоловічих сорочок, перший крок – це саме підготовка цієї тканини. Це означає, що нам потрібно буде обрізати всі зайві деталі, гудзики, бірочки, комірці, манжети, все, що зможе завадити в подальшій роботі. А потім, найголовніше – розрізати сорочки по швам. Таким чином ми отримаємо окремі клаптики тканини, готові до того, щоб стати частиною нової майбутньої ковдри. Після того, як ми отримали ці окремі клаптики тканини, нам потрібно добре їх розпрасувати із парою. Це допоможе нам отримати ідеально рівну поверхню тканини, що є дуже важливим для точного розкрою. І тільки після цього ми зможемо приступити до наступного етапу розрізання тканини на ідеальні смужки. Для цього процесу, як бачите, я вирізала ось такий шаблон-заготовку із картону для зручного розмічання усіх ось цих смужок. І так, як ви бачите на відео, розмічаю на тканинці смужки і потім акуратно їх вирізаю. І так, я знаю, це досить такий монотонний та клопіткий процес, але я завжди шукаю всьому позитив, тому для мене це така своєрідна медитація. Ти повністю зосереджуєшся на процесі, відчуваєш тканину, бачиш, як із хаотичних шматочків народжуються рівні охайні смужки, і це справжнє заспокоєння для розуму. І ось трішки попрацювавши, проявивши терпіння, точність, ми отримуємо ось такі чудові, готові до зшивання смужки, і вони вже чекають на своє перетворення на щось більше. Оскільки я використовую тканину різну за складом, одна тягнеться, інша погано тримає форму, я вирішила формувати всі свої текстильні блоки на основі. І в якості такої основи я вирішила взяти тканину зі старого простирадла. Це відмінний спосіб дати друге життя речам і водночас забезпечити стабільність для моєї майбутньої ковдри. Це дозволить уникнути перекосів, деформацій, забезпечуючи ідеальне з'єднання усіх смужок у єдине полотно.
Квадрати для основи я нарізала розміром тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, і ось таким чином, як ви бачите на відео, я пришиваю смужка до смужки, утворюючи єдине текстильне полотно. Звичайно, для того, щоб тканина лягала рівномірно, після кожного пришивання смужки я пропрасовую її з парою. Порядок пришивання смужок можна також формувати по-різному. Можна дотримуватися якогось одного принципу, а можна пришивати їх у довільному порядку. Як ви бачите на відео, у мене на початку було декілька варіантів розташування смуг, та в кінцевому результаті я вирішила пришивати їх по певному принципу, оскільки хочу, щоб у кінцевому результаті у мене утворився певний малюнок на ковдрі. І коли всі заплановані блоки були пошиті, нам потрібно розрізати їх по діагоналі на ось такі своєрідні трикутники і вирівняти усі краї, щоб оці наші трикутнички вийшли ідеально рівними. І скажу я вам, це не просто розрізання текстильних блоків, а це справжнє цікаве перетворення. І дуже важливо, щоб краї обов'язково нам повирівнювати, щоб ці трикутники були ідеально рівної форми, адже саме ця рівність трикутників є запорукою ідеального результату. Тільки так ми зможемо далі формувати вже цікавий геометричний малюнок нашої майбутньої ковдри. Уявіть, скільки візерунків можна створити із таких ідеальних трикутників. Це буде справжня гра форм і кольорів. А залишки смужок, як ви бачили, я зшила у єдину таку довгу смужку і буду використовувати її також при пошитті нашої ковдри. І зараз займаюся тим, що формую цікавий візерунок із наших трикутних блоків. І якщо чесно, друзі, я давно хотіла спробувати пошиття ковдри саме зі смужок, тому що за допомогою ось цих смугастих блоків ми можемо створити дуже, ну дуже багато цікавих геометричних візерунків, комбінуючи їх напрям смуг та розміщення самих трикутників. Це відкриває безмежні можливості для творчості. А я тим часом, трішки поескізувавши текстильними блоками, сформувала малюнок, який мені сподобався найбільше. Це був справді захоплюючий процес, адже варіантів було безліч. І ось коли ідеальний візерунок був знайдений, я приступила до зшивання ось цих трикутних блоків. Спочатку я зшивала їх у маленькі квадрати, а вже потім ці квадрати об'єднувала у цілі текстильні полотна, які і стануть основою для нашої чудової ковдри. І, до речі, ви це бачите, я працюю не сама, у мене тут є маленька помічниця, яка також старається повторювати те, що робить мама. І на своїй швейній машинці намагається пошити ковдру для своєї улюбленої іграшки. І це так мило і надихаюче бачити, як вона переймає любов до творчості із самого дитинства.
А я вже, як бачите, зупинилася на двох видах текстильних блоків, які я собі вже розклала, і зараз їх буду зшивати. Після зшивання їх потрібно добре розпрасувати і можемо формувати основний малюнок нашої ковдри. Розкладаю всі елементи нашої ковдри. Як бачите, центр у мене трішки відрізняється, і через те у нас утворилися ось такі незакриті полоси, які я планую закрити трикутниками, які буду зшивати між собою у єдину полоску, а потім тільки їх наріжу, і якраз ось ця товщина ось цієї полоски з трикутників ідеально лягла у ось ті незакриті частинки нашої ковдри. Ось такий ескіз у нас утворився, і зараз нам потрібно його зшити між собою. Умовно я свою ковдру поділила на три ось такі частини, три полоски, і так і буду їх зшивати. Спочатку нижню, потім основну, а потім верхню частинку. І ось такий результат у нас утворився. Тільки мені не вистачало якогось обкаймування по краю ковдри. І тут я вирішила використати ось ті смужки, які я зшивала, які також я використала в центрі, зараз вам показую. І ось такими смужками обшити ще край нашої ковдри. Оскільки цю ковдру планую використовувати літом, синтепон вирішила не давати і ось тільки пришиваю підкладку, тобто задню частину нашої ковдри. Пришиваю розмір ковдри до розміру підкладки з виворотнього боку, а потім виверну її і проскладу шов по контуру ковдри. І ось такий чудовий цікавий результат у нас вийшов. І я просто в захопленні. Ця геометрична симфонія різнобарвних кольорів в таких цікавих відтінках просто мене захоплює. Я дуже задоволена тим, що вийшла, і дуже рада, що спробувала саме цю техніку. Це було неймовірно цікаво, і я вже думаю про нові візерунки зі смужок. Друзі, а як вам результат? Чи сподобалося, чи, можливо, хотіли б спробувати повторити щось подібне? Поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях, мені дуже цікаво почути вашу думку. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!